Вітаю! Як правильно сказати, курити чи палити цигарки і люльки? Часто густо ми чуємо: палити заборонено. Ви палите? Ні, я вже не палю, кинув. Хоча в народному мовленні більш вживане слово курити. Закуримо люльку. Або ви дуже багато курите. Курити тільки на вулиці. Загалом дієслова курити і палити синонімічні. Тільки курити більше чуємо у східних областях, а палити у західних. Чому так? Тому що дієслово палити у значенні курити зайшло до української мови з польської. Воно має інше значення – розводити багаття, знищувати вогнем. Звідси виник іменник палій – людина, що нищить щось вогнем. Але того, хто курить тютюн, звуть курцем, не палієм. Хоча у будь-якому випадку вислови «курити тютюн» і «палити тютюн» в українській мові тотожні. Взагалі-то краще не курити. Чому? Про це ви прочитаєте на тих же цигарках. Запам'ятайте.